Великий, потужний, головне вкрай потрібний. На полігоні твердих побутових відходів у селі Брище працює справжній монстр бездоріжжя. Це компактор фірми «Бомаг». Вона займається виробництвом машин для ущільнення ґрунту і сміття. Луцька громада єдина в Україні, хто має техніку таких габаритів.
Такого великого немає нікого. Такі менші бумаги є на п'ятому полігоні в Києві і в Чернівцях. От. А цей великий, то якби один, один тільки в нас.
Вага жовтого силача п'ятдесят тонн. Він на балансі підприємства «Луцькспецкомунтранс». Після ефективної роботи компактора сміттєвози і гусеничні трактори можуть легко проїхати тілом полігону, каже луцький міський голова Ігор Поліщук.
Ущільнення і е, пересипка. Ущільнення і пересипка дає можливість е, значно ущільнити сміття, і це нам дає можливість і довше використовувати ту саму площу полігона, і позитивно впливає на екологію, тому що ущільнення сміття, воно менш негативно впливає на навколишнє довкілля. І це нам дає можливість підтримувати порядок і відповідати тим вимогам, які ставляться до твердих побутових, до полігонів твердих побутових відходів в Україні.
Техніка хоча й величезна, але працює тихо, коли рухається тілом полігону, ніби пливе. За годину роботи споживає майже сімдесят літрів дизелю. І це не дивно, адже лише один її шестиметровий відвал має вагу як два легковика.
Це подарунок. Ми не витратили на його придбання ні копійки. Нам цей компактор подарував полігон твердих побутових відходів міста Вільнюс. Ми лише заплатили за доставку його сюди, тому що доставляли як великогабаритний вантаж декількома автомобілями і вклали невеликі кошти в його фарбування, в технічний огляд, в заміну, скажімо, якихось запчастин і так далі.
Комунальники щиро сподіваються на безвідмовну роботу трактора, бо ущільнювачі «Бомаг» себе добре зарекомендували. На підприємстві є ще один такий, але легший і менший – сорокатонний. Він же понад рік втрамбовує сміття на полігоні і ще жодного разу не ламався.